Люди вийшли за об'єктивні розслідування тих обставин, які сьогодні лунають з боку незалежних журналістів. За об'єктивне розслідування того, що заводи, фабрики і бізнес президента Порошенка отримував контрабандною, контрабандою деталі, перефарбовував і ставив на військове обладнання і безпосередньо відправляв на лінію зіткнення. У нас є сьогодні безпрецедентні факти того, що президент Порошенко ти сотнями мільйонами доларів збагачується і все це показує в своїх деклараціях. Президент Порошенко не нехтує того, що він і його компанії беруть безпосередньо обладнання з Російської Федерації, завозять контрабандою під кришуванням силових структур. Президент Порошенко сьогодні не нехтує тим, що він масово починає скуповувати перед виборами, перед президентськими виборами фактично людей України. Президент Порошенко не нехтує тим, що тиснуть на апарат Верховної Ради задля того, щоб вони анулювали можливість працювати депутатам. Депутати фактично по закону України мають, по законодавству і по Конституції України мають можливість збирати підписи, висловлювати свою політичну позицію. Було заблоковано можливість депутатам різних партій і фракцій збирати підписи щодо створення тимчасової слідчої комісії, щодо розкрадання коштів в оборонпромі і друге, щодо імпічменту президенту. Тому що якщо тимчасова слідча комісія доведе факти, і вони будуть беззаперечними щодо розкрадання коштів, щодо російських запчастин, щодо постачання російських безпосередньо російської сировини на заводи Петра Порошенка, то це означає, що ми можемо запустити процедуру імпічмента. Влада злякалася, влада анулювала всі списки і можливості депутатам е, е, підписувати ці підписні листи і можливості депутатам висловлювати свою позицію. Сьогодні люди вийшли під парламент. Вони вимагають одного, вони вимагають прозорості, вони вимагають чесності. І вони більше не хочуть бачити такого головнокомандувача. Я думаю, якщо ми донесемо цю інформацію до наших патріотів, до наших ветеранів, до Збройних сил, як їхні сім'ї, їхні родичі, і в тому числі родичі загиблих, в тому числі і сім'ї, які залишились без батьків, без дітей, вони побачать, яким чином збагачувався головнокомандувач. Я думаю, це буде останній гвіздок в його правління. Дякую.